Харківські будівельники продовжують планомірно відновлювати житлові будинки у різних районах міста. Так, цей будинок у Новобаварському районі пережив два прильоти. Кожен із них суттєво пошкодив дах, перекриття стін, вікна та двері. На щастя, загиблих та важко поранених не було.
Перший приліт був 12 вересня 2022 року. У будівлю влучило прямо от в дах. У будівлі було дуже багато людей, місцевих мешканців, були усі перелякані. Сталося це, ну, по-моєму, 5 хвилин на першу вночі. Кого могли, рятували, ДСНСники приїхали, військові дуже нам допомогли, рядом приїжджали. Тобто, на щастя, да, дуже було гарно, що ніхто не постраждав, в виді там загиблих не було. Це був перший приліт, потім благодаря і горсовет нам очень сильно помог, и волонтерские организации. Помогли, окна вставили, вроде как тоже жизнь налаживалась, все.
Допомогли, вікна вставили, наче життя налагоджувалося, але трапився другий приліт.
Но, к сожалению, случилось вот второй прилет, он был 7 грудня вже 23-го року.
Він був 7 грудня вже 23-го року. Було людей набагато менше, бо люди все ж таки бояться жити у будинку.
Вот. Было людей намного меньше, потому что люди все-таки боятся жить в будівлі.
Так би мовити, пристріляне місце недобрими сусідами. І другий приліт стало вже зовсім сумно.
Как сказать, пристреленное место, да, нехорошими соседями.
Дах знесло і стіни попадали.
Місцеві мешканці підготували відповідні документи та звернулись до муніципалітету. Після необхідних процедур почалось відновлення.
Стучали, стучались в открытые двери, и реально классно нам начали оказывать помощь.
Стукали, стукали у відчинені двері, і реально класно. Нам почали надавати допомогу.
Это супер.
Це супер. Можу відзначити, що величезна кількість робіт зроблена, але найголовніше – це надія людям.
Могу отметить, что огромнейшее количество работ произведено. Но самое главное – это надежда людям. Ну, появилась надежда, там, сподівання, да, надія.
З'явилася надія, сподівання, надія.
Люди начали возвращаться.
Люди почали вертатись.
У меня вернулись пенсионеры, у меня вернулись матери-одиночки.
У мене повернулися пенсіонери, у мене повернулися матері-одиначки.
<laughs> То есть тут реально дети, уже котики, собачки бегают.
Тобто тут реально вже діти, котики, собачки бігають. Іде робота, люди оплачують комуналочку, все гарно, прибирають.
Где работа, то есть люди сплачивают коммуналочку, все. Ну, величезна подяка от именно міській раді. <laughs> Вибачте, не стримався. Ну, от, тому дуже дякую.
Фахівці оцінили ступінь пошкодження, затвердили необхідні документи та приступили до робіт, частина з яких вже виконана, решта продовжується.
В цьому будинку були пошкоджені дах, вибиті вікна, були пошкоджені сходові марші. В одному із під'їздів вони навіть були зруйновані. Також були пошкоджені міжкімнатні та міжквартирні перегородки, та також був пошкоджений фасад будинку. Наразі у нас тривають зовнішні та внутрішні оздоблювальні роботи, а саме виконаний ремонт покрівлі над котельнею. У нас відновлені сходові марші у зруйнованому під'їзді. На сьогодні у нас відновлені майже всі стінові перегородки. Також тривають роботи із утеплення фасаду.
Також, звітують будівельники, тривають оздоблювальні роботи всередині будинку. Стіни готують до фарбування, триває ремонт стелі, а ще встановлюють вікна та двері.
Після того, як Роботи з утеплення будуть завершені, буде поштукатурений та пофарбований фасад будинку, будуть доставлені вікна там, де ще цього не встигли зробити. Також буде відремонтовані пошкоджені балкони.
Комунальники кажуть, намагатимуться якнайшвидше завершити реконструкцію будинку, аби місцеві змогли вже заїхати в оновлені квартири. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харків. Новини.